Вправа 246. Майстер за одну годину виготовляє х деталей, а його учень y деталей. Скільки деталей вони виготовили разом, якщо майстер працював 8 годин, а учень 4 години? Ну що ж, якщо майстер працює 8 годин, а за одну годину він виготовляє х деталей, то всього він виготовить 8х деталей. Записуємо, що майстер за 8 годин виготовить 8х деталей. Так. А учень за 4 години 4y деталей. Бо за одну годину він виготовляє y деталей. 4y деталей. Є? Тоді разом вони виготовили або виготовлять. Отже, 8х це те, що виготовить майстер, плюс 4y це те, що виготовить учень. Деталей. Є? Записуємо відповідь. Скільки деталей вони виготовили разом? Записуємо 8х плюс 4y деталей. Є?